Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Середина лютого, трошки потепліло, трошки підсохло. Восени ми не встигли ні прибрати на дачі, нічого не зробити, ні виноград не обрізали. Ну от, виїхали, буду обрізати виноград, запустила його, не різала. Як і обіцяла, протестую сьогодні акумуляторний секатор Makita називається. На 24 вольта акумулятор 5 ампер годин. Засічу повністю час роботи на одному заряді, все вам розповім. Різати мені багато, тому що треба і вичищати, і декотрі вирізати під корінь, і дрібню всі лози я подрібнюю на маленькі шматочки, ми потім їх палимо, тобто робота буде інтенсивна. Ось є в мене 15 кущів для початку, для старту. Ну що ж, розпочнемо. Нажимаю на кнопку «Пуск». Відбувся звуковий сигнал. Засвітився індикатор. О, три різких нажаття на курок, і воно спрацювало. Почну різати. Виробником обіцяно, що цей секатор робить різи до 3 см. Ну, я почну. Спочатку з коротких. Ну, ріже непогано, друзі, вам скажу. Цю гілку буду зовсім видаляти. От навіть з товстим шматком. Ріже достатньо непогано. От товста, відрізала її. Друзі, пройшло близько 25 хвилин. Один кущ я так попередньо від великого обрізала, причому достатньо інтенсивно, звісно, з такими хвилинними, можливо, півхвилинними перервами, тому що все-таки собі ще не остаточно придумала, як воно має бути. Але ось скільки накришено з нього на дрібне, майже півтачки зроблено дуже багато різів, поки що працюємо. Що хочу сказати, якщо стоїш і задумуєшся, от він зараз працює, да? Якщо стати і задумуватись, от що як різати, більш, напевно, ніж ну, от як півхвилини, то він блокується. Потім його треба знову розблоковувати. Ну що, продовжую роботу далі. Звісно, треба бути дуже обережним, тому що якщо цією штукою різнути по пальцях, то це буде навіки. Дуже обережним, не квапитись. Ну от по три товсті лози виноградні, воно свободно ріже.
Дуже акуратно бути з руками. Якщо відрізати палець, то вже не треба буде ні винограду, ні дачі, ні сікатора. Ось я хочу спробувати оцю гіляку вирізати. Вона, звісно, більше, ніж 3. Ну, ризикну. Зажимає, але двома різами я це вирізала. Ну, отакий зріз, достатньо товстий. Вдалося відрізати. Друзі, 4 години безперервної роботи. Я обрізала 10 запущених кущів винограду, 10 запущених. Всю обрізь отак викришила на дрібнесенькі, малесенькі шматочки. Різів величезна кількість. Ну, не можу сказати, що він працює гірше чи сідає. Тобто, я думаю, що ще тут заряду є, і є, і є, ну, будемо продовжувати. На даний момент 4 години роботи є. Працюється легко, зручно, в руці не важко, як для жінки. І сама от ріжу, і сусідам позичила, вони теж там різанули кілька разів. Поки що польот нормальний, як то кажеться. Ну, підведу перші підсумки. Секатором відпрацювала, якщо будемо говорити про повністю інтенсивну роботу, 5 годин. Було обрізано 10 дуже запущених кущів винограду, плюс вся та обрізь була покришена на шматочки по 30 см, ну, вийшло 3 повних садових тачки. Тобто акумулятора для роботи з секатором інтенсивно вистачає на 5 годин. Якщо це, до прикладу, обрізка саду, то вистачить, звісно, на довше. Секатор працювати ним легко, зручно, рука не втомлюється. Єдине, що якщо говоримо про обрізь, от як заявлено, що ріже 3 см гілку, 3 см воно ріже проблематично, 2,5 воно ріже. 3 не ріже чому повністю? Воно виходить, що підрізаєш частину, а потім мусиш дорізати ще частину за рахунок того, що секатор просто не відкривається в середній частині на 3 см. Ну, це я так думаю. Стосовно пилочки. Ну, поки що у мене з нею велика дружба не склалася. Вона ріже, ріже добре, ріже гарно, але Якщо ми просто хочемо щось порізати, це так. Якщо хочеш обрізати гарно, наприклад, дерево, там, де повинен бути акуратний чистий зріз, у мене поки що не вийшло зробити такий акуратний чистий зріз. Вона ріже, але вона обриває, виходить, що зріз виходить повністю як з бахромою, і ту бахрому треба ножем зачищати. Можливо, я просто не навчилась, але поки що маю те, що маю. По самим акумуляторам, значить, якщо перша зарядка, коли тільки витягли з комплекту, ну, з набору, перший раз акумулятор заряджався годину 20 хвилин, то повторна зарядка вже тривала 2 години. Думаю, що просто попередньо він був трішки підзаряджений, мав певний заряд. Отакі, друзі, мої враження. В принципі, роботою інструменту я задоволена. Скільки він пропрацює, це будемо бачити вже з часом. Думаю, що мій огляд такий був для вас корисний. Дякую за перегляд. Лайкайте, підписуйтесь. На все добре.